Абстракціонізм та імпресіонізм – улюблені мистецькі напрямки Віталія, власна колекція якого нараховує до сотні робіт. Зростаючи в сім'ї художників, іншого шляху, ніж творчий, свалявський митець обрати просто не міг. В діючій експозиції 6 робіт художника. Каже, теми зазвичай диктує настрій.
Є таке, що от хочеться щось містичне намалювати, коли якийсь смуток в душі. Є таке, що хочеться щось радісне намалювати. Ну, по-різному.
Останню роботу, яку автор завершив за 2 дні, навіяли мінливі думки.
Парасольки, вони ж літають, як вітер задує, вони можуть десь полетіти. От так само от думки, вони розсіяно десь літають.
Виставка об'єднала як початківців, так і досвідчених майстрів пензля. Усього 14 авторів. На полотнах переважають закарпатські пейзажі, в яких кожен з художників намагався відтворити свою емоцію.
Задача художника показати прекрасне в нашій природі, донести до глядача, і він буде оцінювати потім, наскільки правдивий, наскільки ефективно я виконав свою задачу.
Щосезону районна спілка художників «АРТ-Свалява» в такий спосіб популяризує серед містян творчий доробок тутешніх митців. Нині в спілці 24 художники.
Спілку художників цю «АРТ-Свалява» ми створили недавно і створили за те, щоб не роздроблювати і не розсипати нашу творчу молодь. Підключили сюди різьбярів, підключили сюди народників і вишивальників. Так що спілка наша більш-менш така згрупована.
Єдине, про що наразі мріють свалявські художники-ентузіасти, аби районна влада виділила їм окреме приміщення для постійно діючої виставки. Адже в маленькому залі дитячої бібліотеки, а саме тут наразі діє експозиція, створити омріяний культурно-мистецький осередок неможливо.